Росіяни не припиняють гатити по українських енергооб'єктах. Чи можна було захистити великі ТЕС? Чи справді на захист енергооб'єктів витратили майже десять мільярдів гривень? І що чекає українців взимку? Всі ці питання ми поставили виконавчому директору Асоціації «Енергоефективні міста України» Святославу Павлюку. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ми чого вирішили звернутися е, до вас по коментар, тому що прочитали ваш допис у Фейсбуці, а до цього ми дійсно читали багато інших дописів у Фейсбуці, обурених, як так, чому е, не було підготовлено е, захист ТЕЦ тієї ж самої Трипільської від удару ракетами. Е, Роз'ясніть і нашим слухачам, якщо хтось з них обурений, ну, дійсно тим, що її, ну, не знаю, на кілометр в землю не закопали.
Е, ну, перш за все, треба пояснити, який розмір мають об'єкти, котрі ми збираємося захищати, чому очікуємо, що вони будуть захищені. Тобто ТЕЦ – це величезна споруда, одна турбіна, плюс котельна установка, парогенераційна установка, плюс трансформатори – це десь так футбольне поле. <clears throat> Тобто таку, таку споруду висотою будинку поверхи п'ять-шість. Таку систему, таку здоровенну просто комплекс, його неможливо закопати в землю, його неможливо якось особливо інакше захистити, ніж як просто прикрити засобом П П О. Тому можна захистити окремі якісь елементи, можна прикрити мішками з піском там якісь трансформатори чи якісь лінії, але попадання в конструкцію цього будинку, цього будівлі, та, тобто там якесь обрушення стін, е, воно завжди щось пошкодить. Тобто невідомо, що пошкодить, бо залежно куди прилетить, але пошкоджене щось буде. Тому, наприклад, прикрити всю станцію, ну, мішками з піском там, чи бетонними блоками це неможливо. Прикрити якісь окремі елементи, трансформатори, наприклад, можливо, але знову ж таки це лише від осколків, а не від прямого попадання ракети. <clears throat> Тому питання, чи треба намагатися прикрити, так треба. Чи є, дає це гарантію? Ні, не дає. Тому тут дискусія десь отака. Тобто, чоловік, якщо ви бачили розмір цього фізичного об'єкта, то ви розумієте, що це прикрити можна лише засобом протиповітряної оборони. А просто прикрити його якимись там фізичними конструкціями це практично неможливо.
А з іншого боку, от на що ще дуже е, збудилися дописувачі і коментатори, це заяви свого часу е, самого Центренерго про те, що от захищена Трипільська на сто відсотків, Зміївська на сімдесят відсотків. Тоді ці заяви лунали так переконливо, заспокійливо, а тепер Центренерго пояснює, що та ми ж такого не казали, це ми від уламків тільки захищалися. Чому не, ну, от, тут, тут оцей баланс, мені здається, просто по-людськи недотриманий між заспокоюванням і тим, що тепер такі заяви будуть викликати недовіру у суспільство.
Ну, вони недовіру в суспільство мали викликати і раніше, чесно кажучи, тому що, якщо оцінювати це з точки зору фізики, просто фізики, та, а не політичної там якоїсь іншої доцільності, то ти розумієш, що, в принципі, це прикрити неможливо. А є якісь вимоги, котрі треба виконати. <clears throat> Ну, скажімо так, я був на одній з тих станцій, котрі потрапили під удар, і там, ну, були якісь заходи, здійснювалися. Тобто щось, щось там все ж таки люди робили, якісь елементи прикриті бетоном, якісь елементи прикриті мішками з піском. Чи воно дало ефекти? Да, десь якісь моменти дало. Тобто осколки десь там не, не, не порешетили якесь інше обладнання дуже цінне. Та? Але якщо у вас загалом обрушена конструкція, ну то ну, все рівно воно працювати це все не буде. І коли питаєшся, хлопці, а от на що ви тут оце от причепили? Тобто що це? Ну, воно реально має дати якийсь, якийсь ефект? Вони так на тебе дивляться, кажуть, ну, ти розумієш, що би було, якби це прилетіло, а цієї, цієї штуки тут не було. Так? Тобто, що б мені, що б мені виговорили і, і в чому би не звинувачували, якщо б я цього не зробив.
І що було? Ага, от, тобто, от, отак.
Да. Ну, тобто, ну, вони, вони, ну, тобто, виконання всіх оцих розпоряджень, котрі їм спускаються, це теж елемент, ну, персональної безпеки людей, котрі за це фізично відповідають.
Ага.
<clears throat> Хоча це іноді може бути абсолютно безглуздо. Абсолютно, так. Але якщо з точки зору, от, дивитися на з точки зору фізики, чи захищає, бо я їздив трошки по країні, я бачив, як виглядають такого типу об'єкти. Е, я бачив багато об'єктів, включно там з газорозподільчими трубами, свердловинами, якимись е, ну, різноманітними. Вони є прикриті десь бетонними блоками, десь мішками з піском, оцими бігбегами. Тобто не можна сказати, що цього достатньо, і не можна сказати, що цього не можна робити. Та? Тобто воно дасть ефект від, умовно кажучи, прильоту шахеда, який розірветься десь поблизу, і осколками не, не, не буде пошкоджена ця, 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 ця конкретна частина. Та? Але якщо, якщо туди попадає балістична ракета або крилата ракета, і там летить півтони вибухівки, то це нічого не дасть. Тому таке, е- знову ж таки, очікувати, ну от бачили, як, як захищався Ізраїль, да? Тобто він захищався від ракет, від дронів, навіть не на своїй території, на території ще сусідніх країн збивалося більше ракет, більшість, більшість дронів. Тому мати до наших енергетиків претензії, що вони не так прикрили, що вони не так зробили, ну це неправильно. Вони роблять свою роботу, точно так само, як П П О не буде випускати, не буде генерувати електроенергію, точно так само е, ну, Укренерго там чи інші генеруючі компанії, е, ну, чи, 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 чи системи передачі, систем компанії, оператори систем передачі, вони не будуть збивати ракет.
От в них є своя функція, в них є своя місія – забезпечити роботу енергетичної системи. Ракет вони збивати не вміють, не можуть, не мають чим. От вони роблять те, що вони можуть робити. П П О має займатися теж своєю роботою.
А ще один е, нюанс, який збурив суспільство, це оці дев'ять і сім десятих е, мільярда гривень, про які говорив свого часу прем'єр Денис Шмигаль, і це зараз після ударів по е, Трипільській ТЕЦ дуже багато людей, я бачила, ну, е, викривили просто цю інформацію, цю цитату, і сказали, що ледь не на одну цю Трипільську ТЕЦ пішло дев'ять і сім десятих мільярда, ай-яй-яй, де ж ці гроші, куди ж вони е, поділися. Ну, ми ж так розуміємо, що мова йшла, ну давайте вже довго не <laughs> говорити, буде май, майже десять мільярдів, так? Це ж мова тоді йшла про взагалі весь наш паливно-енергетичний комплекс, а для нього, ну, це крапля в морі, мені, я можу уявити собі.
Ну, мені, мені, мені складно це коментувати, тому що, знову ж таки, одна справа планувала, друга справа потратила, третя справа використала з, з, з розумом. Це би мало бути предметом там запиту депутатів, якогось розслідування, якщо, якщо вже так.
Правоохоронців.
Ні, ну принаймні депутатів, принаймні. Бо, розумієте, проблема в тому, що о, в часі війни Укренерго і Нафтогаз не подають, Укртрансгаз, вони не подають жодних даних, куди що прилітало, де що пошкоджено, куди, де ми що ремонтували. Тому ці всі розмови, що потратили там десять мільярдів, ну це вони такі трохи теоретичні розмови. Та я думаю, що їх стільки не було, але знову ж таки масштаб нашої енергетичної системи він великий. Я не маю жодних, жодної інформації про те, чи, чи витратили там такі гроші, куди їх витратили. Я можу сказати, що бетонні блоки, мішки я бачив. А, чи їх треба було на стільки грошей, я не знаю, бо я не, я не розумію масштабу, скільки того взагалі робилося по країні. А країна, знову ж таки, величезна. У нас і підстанцій є, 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 є багато, тобто вони вимірюються сотнями. І, зрештою, ну, знайти машину, <clears throat> знайти цей пісок, привезти, змонтувати, поставити, це коштує. Чи треба було на це дев'ять мільярдів, я не можу це коментувати, бо я просто не знаю. Тобто, якщо комусь це важливо довідатися, то це можуть бути народні депутати, які все-таки мають право доступу до цієї інформації, вони можуть сформувати якусь там комісію, зробити запит до уряду. Я цього не можу ні підтвердити, ні спростувати.
Угу, угу, угу. Ну, єдине, що ми знаємо, що Центренерго після цього, ну, роздмухування ситуації з цими майже десятьма мільярдами заявляло, що ні-ні-ні, це от на, на Трипільську ТЕЦ таких грошей не виділяли. Але от що цікаво, скільки грошей на захист Трипільської ТЕЦ виділяли, вони не сказали.
Е,
Ну, взагалі, ні Міністерство енергетики, ні Укренерго не повідомляє жодних деталей. Ні про прильоти, ні про відбудови, ні про те, яке обладнання пошкоджене. Тобто, зверніть увагу, що це все, в принципі, є прикрите, ну, державною таємницею де-факто, і ну, вони не можуть сказати, ну, чи не, не говорять, зрештою. Ну.
Ну, не, не знаю, про обладнання в цьому сенс я ще можу якийсь знайти, а не назвати суму, припустимо, якщо вони бачать збурення у суспільстві, то, ну, а чого її, її приховувати? Є документи, є витрачені гроші на захист конкретно. Ми б витратили там не десять мільярдів на Трипільську ТЕЦ, ви на, на, ну, дарма нервуєте. А ми, припустимо, вклали там, ну, сто мільйонів і цього вважали, що достатньо, виявилося, що ні, П П О не було.
Ну, на Трипільську ТЕЦ не можна вкласти десять мільярдів, бо вона вся стільки не коштує, мені здається. Її можна всю відбудувати, та за такі гроші. А, але енергооб'єктів в Україні є багато, ми згадаємо собі, що і, і по Кременчугу раніше прилітало дуже, дуже, дуже щільно, і по інших містах, і ну, інші станції. Ну, тут воно, ну, це, це перед я думаю, що можна, можна це з'ясувати, але ну, в режимі між тими, хто має право запитувати, і ті, хто повинен відповідати.
Ну, поки що не знаємо, не бачимо такого ентузіазму серед тих, хто має право запитувати, принаймні публічного. А, чекаємо, тому що, ну, шкандаль цей, так би мовити, він тро, трошечки пригас, але так.
Мене, мене більше, мене більше хвилює те, куди будуть потрачені решта грошей. Тобто нам зараз треба готуватися до того, що у нас ці великі станції виведені з ладу. І мене більше хвилює, як ми готуємося до наступної зими, до проходження опалювального сезону і взагалі до втрати спроможності нашої енергетичної системи генерувати і передавати електричну енергію для того, щоб ми пройшли піки споживання. Це буде там і влітку, десь липень-серпень, і зимою. Тому мене це більше хвилює. Я б більше запитався, а скільки у нас виготовляється газопоршневих систем там, чи турбінних систем для генерації? А скільки ми можемо їх закупити, скільки ми їх можемо привезти? Є в нас на це гроші чи нема? А, а ми от минулого року нам американці подарували одну систему, десять, по-моєму, чи двадцять мегаваттну. Ми її привезли літаком, і рік вона стоїть, просто ми її за рік не включили. А чому так?
Як стоїть?
Та? Ми... Ну так. Вона рік не включена, просто безкоштовно подарована нам газотурбінна система супермодерна.
А де вона стоїть?
Уряд зобов'язав Енергоатом її встановити. Власне, Енергоатом, якщо добре розумію, оплачував її доставку літаком. От вона рік у нас не підключена. І мені це важливіше, насправді, ніж мішки з піском, тому що це система...
Слухайте, диво дивне. Я якось пропустила цю інформацію, але вона жахлива.
Ну от, да.
Ну і, власне, якщо ми не розуміємо, скільки часу нам займає встановлення одної, бо багато є розмов балачок фактично про розгалужені системи генерації, про те, що нам треба не, не відбудовувати великі ТЕЦ і ТЕС, а ставити малі когенераційні чи просто електрогенераційні установки розосереджено по країні. А є ще один приклад в іншому місті, зрештою, котре було звільнено, куди була подарована ще одна система когенераційна е, німецька, і вона теж простояла рік, вона теж не була включена. Тобто, як, як, як мінімум, ми маємо два випадки в країні, коли у нас подаровані е, потужні, правильні, суперсучасні системи, там Єнбахер, по-моєму, вона не була включена за рік.
Дичина якась.
Да, і тоді питання просто, а ми розуміємо, чому вони не були встановлені, які в нас є бар'єри, та? Тобто це там якісь, я не знаю, там технічні, юридичні, що ми зробили для того, щоб їх зняти? Тобто як ми збираємося готувати до зими, якщо ми не можемо, ну, вже рік розібратися з двома просто, ну, типовими системами. Тому таке, я би на місці журналістів більше допитався, якого ми, ми закупимо гроші зараз будівництво фундаменту е, Хмельницької атомної станції, е, замість того, щоб будувати. Ну, чесно, от я просто цього не розумію. Тобто атомна енергетика – це важлива річ, безумовно, треба ставити нові, нові, е, ці, нові реактори, будувати нові установки, але на фоні того, що у нас бракує грошей в країні, на фоні того, що будівництво одної установки, одного реактора, при тому під нього немає проектної документації ще, і дозволів, і погоджень, ми вже закупуємо гроші, а він запуститься років через десять. Так?
В кращому випадку.
А, та, а ми маємо нагоду ближчу зиму дуже складно пережити на, на рівні дров. Е, ну, от є, є речі, котрі системно я не розумію, що, що робить Міністерство енергетики, що робить е, Енергоатом. От є, ну, десь я би, я би на це більше зосереджувався, ніж на те, коли минулого року десь там якось там е, потрачені гроші. Тобто цим теж треба займатися, але мене більше цікавить майбутнє, ніж минуле зараз.
Ну, а наостанок, пане Святославе, я нагадую, друзі, з нами на зв'язку зараз виконавчий директор Асоціації енергоефективних, енергоефективні міста України Святослав Павлюк. Е, є в нас ще дві хвилиночки. Е, як, ну, підключити ці дві установки? Окей, е, <laughs> нові блоки не запрацюють десять років, зрозуміло. Як нам пережити цю зиму? Що ми встигнемо відремонтувати, якщо встигнемо?
Е, я не знаю. От, ну, тобто це, це власне та ситуація, яку, якою має займатися <clears throat> урядовий спеціальний створений орган, і він цим має займатися. Ми не впливаємо на те, як працює Укренерго, ми не впливаємо, як працює Енергоатом, ми впливаємо на те, як працюють наші міста, яка готовність наших міст, яка готовність наших будинків, наших квартир. Так? Тобто давайте як мінімум займемося своїми будинками, своїми квартирами.
На рівні міст нам треба мати когенераційні, генераційні установки на рівні теплокомуненерго для того, щоб ми могли мати, ну і відповідно водоканалів, для того, щоб ми могли мати воду і тепло, принаймні в межах централізованих систем, котрі у нас є. Тобто нам треба забезпечити генерацією своєю автономною комунальні підприємства для того, щоб ми могли подати. Нам треба забезпечити генерацією, зрештою, і систему мобільного зв'язку. Пригадуєте, як у нас два роки тому випадало на ці дні, випадав мобільний зв'язок в деяких регіонах через те, що станції базові не мали живлення.
Угу, угу.
От я би цим зайнявся на рівні міст зараз. Ну і відповідно на рівні, на рівні будинків, якщо у вас є свої власні газові котли, пам'ятаємо, що вони без цього, без електроенергії теж працювати не будуть. Е, тому залиште, якщо ми говоримо про споживачів, залиште питання Укренерго там уряду і депутатам, залиште питання когенерації там вашим комунальним підприємствам, займіться своїми будинками, утепліться, що можна, подивіться на ваші трубопроводи, подивіться на ваші е, спроможність вашу мати невеличку електроенергію для того, щоб ваші газові котли могли працювати, для того, щоб ви могли пройти опалення, опалювальний сезон. Ну і зрештою також подбайте про наявність десь, майте план, якщо не працює система електро, електро, ну, подачі, якщо не працює газосистема газоподачі, то ви мусите мати десь місце з твердим паливом, де ви можете перезимувати.
Так. До... Про українські енергооб'єкти та підготовку до зими ми поговорили із виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України» Святославом Павлюком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.